Здоров, народ! І знову читаю коментарі і дивлюся в коментарях, дехто там трохи на мене сварить за 25 грудня, за Різдво. Я нікого не намовляю святкувати 25 грудня чи 7-го. Мені, чесно, по барабану. Святкуйте, коли хочете. Бо пишуть мені, і в особисті пишуть, що я не правий, що Різдво 7 числа. Можливо, і 7-го, я не знаю. Я так до церкви часто ходжу, напевно, як і більшість з вас. Десь колись по великих святах. Я не знаю, я вас не намовляю. Робіть собі з тим Різдвом, що хочете. Я святкую 25-го. Мені подобається 25-го. Хочете 7-го, та навіть 16 квітня. Мені було б дуже цікаво, щоб ви відписали в коментарях, на вашу думку, скільки нас є тих, хто святкує 25 числа. Де більшість, де меншість. Ну, чисто так, для статистики, інтересно. А по грубому рахунку не пишіть мені, що я не правий. Святкуйте, коли хочете. Я ж вас не намовляю, коли ви то маєте робити. Напишіть для статистики, для такої нашої статистики, хто святкує 25-го. Або просто плюсики поставте. За 25 ставте плюсики. Ну так, щоб було легше, напевно. Подивимося, скільки наших глядачів святкує 25-го, скільки 7-го. Чисто самому інтересно, я думаю, і вам буде інтересно. Дякую.